У веселому районі, наповненому сміхом і дружбою, жила добра дівчинка на ім'я Розі. Розі любила гратися зі своїми друзями і завжди дбала про те, щоб бути уважною та поважати інших. Одного сонячного дня Розі та її друзі гралися в парку, коли помітили старий велосипед, притулений до дерева. Він належав їхньому літньому сусідові, панові Дженкінсу. Розі підійшла до пана Дженкінса і чемно запитала: «Пане Дженкінсе, чи можемо ми ненадовго позичити ваш велосипед? Ми добре про нього подбаємо». Із дозволу пана Дженкінса Розі та її друзі по черзі каталися на велосипеді по парку. Їм було дуже весело, і Розі подбала про те, щоб усі мали можливість покататися. Через деякий час Розі та її друзі вирішили, що настав час повернути велосипед. Вони покотили його на пана Дженкінса, що був радий бачити їх такими щасливими. «Дякую, пане Дженкінсе», – з посмішкою сказала Розі. «Нам було дуже весело. Ми завжди запитуватимемо дозволу та дбатимемо про позичені речі». З того дня Розі та її друзі завжди пам'ятали про повагу й уважність, знаючи, що вони роблять світ кращими.